Чоловіче мій, запрягай коня, то не кінь, а змій, миготить стерня. Доберемось за три годиноньки, за стонадцять верст до родиноньки. Чуєш, роде мій, мій ріднесенький, хоч би вийшов хто, хоч однесенький. Чом же двері всі позамикані? Чи приїхали ми некликані? Ой ти ж, роде мій, роде, родоньку, чом бур'ян пішов по городоньку, роботящий мій, з діда прадіда, двір занедбаний, Боже праведний. Дев'ять день душа ще пручається, ну а потім десь призвичається ту морквиноньку, тую квіточку не прополиш вже з того світоньку. Люди згадують. Ми навідались, от ми родоньку й перевідались.